Тому. І так, сьогодні ми з вами будемо теж повторювати тему первісне визначення інтегралу, але ще повторимо такі речі. Іноді в задачах, які пов'язані з первісною, вам треба знайти площу фігури, яка обмежена двома графіками. Тобто, якщо у вас намальовано графіки двох функцій, ну, наприклад, це f від x, а це g від x, і вас просять знайти площу фігури, яка обмежена цими двома графіками, то це пов'язано теж з темою інтеграли, <clears throat> визначений інтеграл. Ну, взагалі, ось ця фігурка не є криволінійною трапецією, але можна обчислити її площу через площу двох криволінійних трапецій. Треба ось від цієї площі криволінійної трапеції відняти цю. Тому алгоритм такий: щоб знайти площу цієї фігури, треба знайти визначений інтеграл границі інтегрування від А до Б. І пам'ятаєте, ми казали так: від того, що вище, ви віднімаєте те, що нижче, під знаком інтегралу і додаєте dx. А для того, щоб знайти А і Б, якщо вони вам невідомі, треба прирівняти одну функцію до іншої і далі знаходити інтеграл. Так, а тепер давайте подивимось завдання ЗНО минулих років, в яких в нас зустрічалася первісна і інтеграли, визначені та невизначені. Є такі задачі, в яких так дуже дивно сформульовано завдання, будемо дивитися зараз. Яка з наведених функцій є первісною для функції f маленьке від x, яка дорівнює 2 плюс синус 2х? Нагадаю, таблиця первісних у вас на ЗНО є. Тобто від вас хочуть, щоб ви знайшли первісну. Бачите, тут немає плюс c, тобто це частковий випадок, одна з первісних. Так? Ну, знаходимо первісну. Якщо у вас константа, да, ви цю константу множите на х. А ось далі, дивіться, синус 2 іксів – це складена функція. Ну, по-перше, інтеграл від синуса – це мінус косинус. Так як у вас тут не х, а 2х, то це буде перегорнутий множник при х 1 друга, і синус змінюється на косинус. Ну, взагалі ми б написали ще плюс c, де c будь-яке число. Вони обрали для c 0. І який це буде варіант? Це буде варіант А.
Так, дивимось далі. Друге завдання у вас таке. А функція f велике – це 10х в п'ятому мінус 4, і вона є первісною для функції f маленьке. Тобто від вас не хочуть, щоб ви знаходили первісну. Дивіться, f – це первісна функція f. Укажіть функцію g, яка також є первісною. Тобто вам треба, знаючи вигляд однієї первісної, сказати, яка з функцій теж може бути первісною. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами говорили ось про що. Якщо дві функції первісні однієї тієї ж функції, то вони відрізняються лише на константу. Тобто ми шукаємо функцію, у якої буквена частина така ж сама, а константа інша. Тобто 10х в п'ятій, ось у нас така функція, плюс 7 – це буде а. Чому не підійде ось ця? Тут вони брали первісну цієї функції, це не треба було робити. Тут взагалі щось там незрозуміло, що робили. Бачите? Тобто буквена частинка тільки така ж сама у функції А. У D схожа, але це не вона. Зрозуміло, так, діти? А ну-ка знайдіть в третьому, розв'яжіть, воно дуже схоже, і зараз звіримося з вами. Тобто нам теж дана функція f велика, яка дорівнює 5х в четвертому мінус 1, яка є первісною для функції f маленьке. Укажіть функцію g, яка теж є первісною. Так, знайшли.
Г будет.
G, так, дійсно, бо в неї, бачите, буквена частина така ж сама, відрізняються вони лише на константу. А тепер дивіться, наступне завдання. Воно пов'язане з первісною, але не завжди там, де є первісна, треба брати цю первісну. Тобто вам навпаки дали первісну, бачите, вам відомо як велике, а треба знайти саму функцію. Тобто для того не треба брати первісну цієї, а навпаки треба якби повернутися до функції. Який зв'язок між первісною і самою функцією? За означенням, яким ми майже не користуємось. Похідна первісної – це і є сама функція. Тобто від вас тут хочуть, щоб ви не знаходили первісну, а знайшли навпаки похідну. Тобто ваша функція f – це похідна первісної. Це складена функція, бачите, синус 2 іксів. Множник 6 переписується. Похідна синуса – це косинус такого ж аргументу. І ми ще множимо на похідну внутрішньої функції, а це двійка буде. Похідна одинички – це 0. І тому ми отримаємо 12 косинусів 2х. І такий варіант є.
Так, немає запитань? Така проста задача, але з підвохом. Так, дивимось далі. Номер п'ятий. Обчисліть площу зафарбованої фігури. Ну, ми з вами обговорювали, що коли вас просять обчислити площу такої фігури, то вам треба обчислити визначений інтеграл. Границі інтегрування від 0 до π на 3. Під знаком інтегралу у вас стоїть синус х, і ви дописуєте ще dx. Ну, а далі берете інтеграл. Інтеграл від синуса – це мінус косинус х від 0, з підстановкою від 0 до π на 3. Тепер підставляємо. Це буде мінус косинус π на 3 мінус мінус косинус 0. У вас значення косинуса π на 3, косинуса 0 є в таблицях ЗНО. Це 1 друга, а там 1, мінус на мінус дає плюс, і тому це буде мінус 1 друга плюс 1, 1 друга. І ми обираємо варіант D. Так, далі давайте подивимось на номер 6. Я трошки більше зроблю. Вам треба, на рисунку зображено графіки функцій y дорівнює корінь з х, y дорівнює х на 2. Х на 2 – це константа, помножена на х, так? Тобто це 1 друга помножена на х, тобто це пряма. Вам треба вказати формулу для обчислення площі зафарбованої фігури. Це саме те, з чого ми почали сьогоднішній урок. Вам треба знайти площу фігури, яка обмежена двома графіками. Що це буде? Це буде інтеграл від того, що зверху, тобто від кореня х ви віднімаєте х на 2. Границі інтегрування завжди дивитеся по вісі іксів, не по вісі ігреків, тому відпадають ось ці два варіанти, а по вісі іксів. І завжди від того, що зверху, від кореня, бачите, корінь зверху обмежує, ви віднімаєте пряму. Це буде варіант В. Так, немає запитань? Просте дуже завдання, так? Наступне завдання – це завдання з підвохом, таке нестандартне, як полюбляють складники ЗНО. На малюнку зображено графік непарної функції. Що нам дає той факт, що вона непарна? Ми знаємо, що графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Так, і вам треба сказати, яка з ось цих рівностей та нерівностей вірна, так? Ну, давайте дивитися, про що каже перша нерівність, що інтеграл від мінус 3 до 0 буде від'ємним. Це не так, бо функція від мінус 3 до 0 знаходиться вище вісі іксів, і тому значення визначеного інтегралу буде додатнім. Тобто А невірно.
Пункт Б про що каже? Що інтеграл від 0 до 3 буде додатнім. Тут навпаки, бачите, функція нижче вісі х. Тому значення інтегралу буде від'ємним. Це теж невірно. А тепер дивіться, якщо взяти інтеграл від мінус 3 до 3, то тут написано, бачите, В, Г і Д, вони, ліва частина однакова, права тільки відрізняється. Або менше нуля, або більше нуля, або дорівнює нулю. Ну, так як функція непарна, що це нам дає? Що площа фігури, яка ось тут, і площа фігури, яка ось тут, будуть однакові, але одна з них буде з плюсом, а інша з мінусом. Тому якщо ми беремо цілий інтеграл, те, що з плюсом і з мінусом додається, і в сумі ми отримаємо 0, тому варіант буде D. Це зрозуміло, діти? А тепер дивіться, якщо б я переформулювала задачу, наприклад, якщо б задача стояла так: знайдіть площу фігури, яку я заштрихувала. Як би мені треба було знайти площу? Тобто не інтеграл обчислити, а площу знайти. Ось цей інтеграл в нас додатній, цей від'ємний, тому можна було би так зробити. Це був інтеграл від мінус 3 до 0 f від x dx. А далі, так як наступний інтеграл буде зі знаком мінус, щоб він перетворився на знак плюс, треба перед ним поставити мінус. А ще можна було замітити такі речі, що обидва інтеграли будуть рівні за модулем, тому можна просто перший подвоїти ось так. Якби задача стояла інакше, знайти площу фігури, вона може і так стояти. І так, дивимось далі. Восьмий номер такий непростий, він опирається на одну властивість, яку складники ЗНО вважають дуже простою, але в школі ми її не вивчаємо. А ця властивість стосується ось чого. Інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. І так, треба обчислити інтеграл від 0 до 2 f від x плюс 6 dx, якщо інтеграл від f від x дорівнює 8. Ну, тут треба здогадатися, тобто функція f від x нам невідома, це якась абстрактна функція. Ще раз повторюю, тут треба здогадатися розбити цей інтеграл на суму двох інтегралів. Від 0 до 2, який нам відомий, так, плюс інтеграл від 0 до 6 від константи 6 dx. Ось давайте так, ось це ми знаємо за умовою. А ось це ми поки що не знаємо. Давайте його обчислимо окремо.
Якщо ми шукаємо інтеграл від числа, це буде це число помножити на х. І підстановка в нас від 0 до 6. Спочатку підставляємо верхню границю, 6 на 6 – 36, мінус нижня границя. Це буде.
А почему от 0 до 6, если от 0 до 2?
Ой, вибачте, чомусь я тут 6 написала. Двійку, двійку, двійку виправляємо. І тоді буде 12, так? І відповідь тоді 12. 12, 12. І тому, якщо сюди підставити, це буде 8 плюс 12. І це буде 20. Це буде варіант А. Так, зрозуміло, так, діти? Так, дивимось далі. Ну, дев'ятий дуже простий, просто треба обчислити за формулою Ньютона Лейбніца. Багатьох дітей пугає назва, це просто звичайний визначений інтеграл. Як знайти його? Число 6 переписали, взяли інтеграл від х квадрату. Це х куб поділити на 3. І все це з підстановкою від 1 до 2. Спочатку спрощуємо, і це буде 2х в кубі. Підстановкою від 1 до 2 підставляємо двійку. 2 помножити на 8 – це 16. Мінус 2 на 1 – 2, і це буде 14. Така відповідь є, це варіант Б. Ще одна наступна задача теж дуже проста, пов'язана теж з обчисленням площі фігури, яка обмежена двома графіками. Так, а ну-ка знайдіть, за якою з формул можна знайти площу зафарбованої фігури. Так, Коля, тільки не викрикуй, давайте, наприклад, хтось з дівчат відповість. Наприклад, Настя Медвідь бачить умову? Може нам сказати? Ну, по-перше, границі інтегрування ми беремо які? По вісі іксів, так? Тобто від 2 до 7. Тому відпадають і А, і Б.
Может, как В, мне кажется, что.
В тут додається, а вам треба віднімати. Дивіться, якщо вам треба знайти площу фігури, яка обмежена від того, що вище, а вище у вас ось це, так? А це у вас f від x. Ви віднімаєте те, що нижче, тому саме G. Зрозуміло, так? Тобто не додаєте, а віднімаєте. І як це з'ясувати від чого що? Від того, що обмежує вище, ви віднімаєте те, що обмежує нижче, а нижче в нас вже. Тому ми обираємо Г. Так, давайте далі. Так, такий теж непростий номер, він не складений, але з підвохом.
На рисунку зображено графік неперервної функції y дорівнює f від x. Покажіть формулу для обчислення площі зафарбованої фігури. Тобто, пам'ятаєте, ми тільки що обговорювали таку саму ситуацію. Якщо б вам треба підрахувати площу, то якщо б ви просто взяли інтеграл від мінус 1 до 1 f від x dx, то у вас там буде взагалі від'ємне число, площа від'ємною бути не може. Тому треба його розбити на 2. Перший буде від мінус 1 до 0, а ось другий, якщо ми візьмемо границі від 0 до 1, то він буде зі знаком мінус. Тому треба перед інтегралом теж поставити мінус. І який варіант тоді нам підійде? Варіант D, бачите? D. Згодні? Немає запитань, чому D? Чи треба ще раз пояснити?
Все понятно.
Все понятно. Так, добре. Рухаємось далі. Так, тепер такий теж дуже типовий варіант задачі, коли вам треба знайти первісну, графік якої проходить через точку з заданими координатами. В такому типі завдань від вас хочуть, щоб ви знайшли конкретне це. Тобто спочатку треба знайти просто первісну. І так, що це буде? Двічку переписуємо. Первісна від х – це х квадрат на 2, плюс від 2 іксів, від 2 це 2 ікси, і плюс c. Двійки скорочуються, і ми отримаємо х квадрат плюс 2х плюс c, де c належить r. А тепер ми з'ясовуємо, як використати той факт, що той первісно проходить через точку. Якщо замість х підставити одиницю, то значення первісної буде 4. Підставляємо одиницю, отримаємо 1 плюс 2 плюс c дорівнює 4. З цього c дорівнює одиниці і підставляємо її ось сюди у первісну, отримаємо х квадрат плюс 2х плюс 1. І це буде варіант Б. Неважко, так? Рухаємось далі. Вам знову треба знайти площу зафарбованої фігури. Пам'ятайте, площа зафарбованої фігури – це визначений інтеграл. Границі інтегрування, ось вони беремо завжди по вісі іксів.
Під знаком інтеграла 2 косинуса х пишемо, тобто формулу функції dx. Двійку переписуємо, інтеграл від косинусу – це просто звичайний синус, без будь-яких мінусів. Це не складена функція, звичайна. Від 0 до π на 6. Тепер підставляємо верхню границю інтегрування. Буде 2 помножити на синус π на 6, а це 1 друга. Мінус 2 помножити на синус 0, це 0. 2 мінус 1 друга помножити на 1 другу, це буде одиниця, мінус 0 буде 1. І тому ми обираємо варіант В. Наступний номер від вас просто хочуть, щоб ви знайшли первісну, але функція така записана досить складно. Якщо її сприймати як складену функцію, ви не знайдете. Можна так робити, але такої відповіді тут немає. І тому я би її розписала так, як константа 1 друга помножити на відому нам функцію 1 на х. І тому якщо ми так розпишемо, то це буде 1 друга, а інтеграл від однієї іксової – це ln модуля х. І ми знаходимо такий варіант, це b. Ну, взагалі тут ще треба написати плюс c, але вони беруть якусь частковий випадок c, тобто це, яке дорівнює нулю. Так, немає запитань, рухаємось далі. Так, рухаємось далі. Номер 15. Задано функцію y дорівнює 3х, які з наведених тверджень є правильними. Будь-яка первісна є, ну, тобто, бачите, всі твердження стосуються первісної, тому треба знайти цю первісну. Це буде 3 помножити на х квадрат на 2 і плюс c. 3 і 2 не скорочуються, але можна поділити, це буде 1,5х квадрати плюс c. Якщо ми будемо казати про функцію, то це квадратична функція. Якщо ми її помножили на півтора, вона буде просто розтягуватися в півтора рази. І якщо плюс c, то вона буде ще рухатися вздовж вісі y. Так як c – це будь-яке число, вона буде нескінченно вниз чи нескінченно вгору рухатися. Читаємо перше твердження. Будь-яка первісна цієї функції є парна. Скажіть, будь ласка, це парна функція? Ну, х квадрат парна, тому х квадрат помножений на будь-яке число – це парне число. А константа, яка б вона не була, це завжди парна функція. Сума двох парних парна. Тому перше твердження вірно. Графік будь-якої функції проходить через точку 0, 0. Ну, якщо це дорівнює нулю, наша парабола буде таки проходити через 0. Але це ж може бути будь-яким числом, тому Не обов'язково, тобто не будь-яка, це невірно. Графік будь-якої первісної не перетинає вісь іксів, ну це теж невірно, бо це будь-яке число може перетинати. Тому лише перше, варіант А. Так, тепер далі давайте подивимось ось такі речі. Обчисліть площу фігури, обмеженої лініями. Перше, y дорівнює х в кубі, y дорівнює 8, х дорівнює 0. Що таке х дорівнює 0? Це вісь y. Ой, вибачте. Не вісь іксів, а вісь y. А я б намалювала, бо я б подивилася, що взагалі тут за фігура така. Дивіться. Ну, х куб – це кубічна парабола. Схематично вона виглядає ось так. Ну, взагалі можна її не схематично побудувати за точками. 0, 0, 1, 1, там 2 буде аж 8, да? 2, 8. Тепер y дорівнює саме 8, да? Тобто в якій точці вони перетнуться? В двійці, по осі абсцис з абсцисою 2. А вісь іксів – це вісь y. Тобто, дивіться, вам треба знайти площу фігури, яка обмежена графіком функції і вісю y, двома графіками, y дорівнює 8, y дорівнює х куб і вісю y. Взагалі це не є криволінійна трапеція. Чому? Класичне означення криволінійної трапеції – це фігура, яка міститься між графіком функції, якимись прямими, ну, в даному випадку 0 і 2, ну, 2 ми обчислили, так, це треба ще було знайти, і віссю іксів, тобто червона фігура – це наша класична криволінійна трапеція. А те, що нам треба знайти, це щось інше. Але можна знайти площу того, що нам треба знайти, ось таким чином. Можна обчислити площу цього прямокутника, від нього відняти червону площу, і тоді ми визначимо площу цієї фігури, яку ми шукаємо. Тобто спочатку давайте обчислимо червону площу. Це класичний інтеграл від 0 до 2, від якої функції? Від y дорівнює х в кубі. Інтеграл від х куба – це х в четвертому степені поділити на 4. З підстановкою від 0 до 2. Підставляємо двійку, 2 в четвертому – це 16. 0 там 0, 16 на 4 буде 4. Тобто площа червоної фігури 4. Площа прямокутника – це довжина помножена на ширину. 2 на 8 – це буде 16. І тому площа зафарбованої фігури, яку ми шукаємо, Це така задача з подвохом, і вони щось таке можуть дати. За завдання відкритої частини це буде 12. За неї дають 2 бали. Вони робили натяк, що щось там буде з інтегралами, там нижче те завдання, яке вони показували в демозошиті. Ну, ось таке теж можуть дати. І так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Обчисліть площу фігури, обмеженої 2 синус х, косинус х, і вам дано дві границі інтегрування. Тобто, дивіться, все одне треба побудувати хоча б схематично графіки. Чому? <clears throat> Щоб ви бачили, яка фігура вища, яка нижча. Так, а косинусоїда раз, два, три, це в нас точка пі на 2. Далі раз, два, три, це в нас пі. Раз, два, три, мінус пі на 2. Малюємо фрагмент косинусоїди. Косинус у нас звичайний, не витягнутий, це фрагмент косинуса, так? Так, тепер два синуси. Синус виходить з нуля, і він буде в два рази витягнутий, так? І в точці пі він буде перетинати якось так. Так, червона – це 2 синуса х. А тепер дивіться, вам треба знайти площу, яка між ними, о, вибачте, і ще вона обмежена по вісі прямими х дорівнює π на 2, х дорівнює π. Тобто ось це мені треба знайти. Так як нам тут дали границі інтегрування, то задача далі не складена, бо я бачу, яка лінія вище, вище в нас синусоїда. Тому площа фігури – це буде інтеграл. Границі інтегрування, вони задані за умовою від π на 2 до π, від того, що вище, а вище в нас 2 синуса х, ми віднімаємо те, що нижче, а нижче в нас косинусоїда. Ну і тепер беремо інтеграл. Інтеграл від синуса – це мінус косинус, тому це буде мінус 2 косинуса х. Інтеграл від косинуса – це синус тим самим знаком, тому буде мінус синус, і границі інтегрування будуть ось такі. Тепер давайте підставимо наші дані. Це буде мінус 2 косинуса π, мінус синус π, мінус 2 косинуса π на 2, Мінус синус пі на 2. Тепер беремо таблицю, якщо не пам'ятаєте, і обчислюємо. Косинус пі – це мінус 1. Синус пі – це 0. Косинус пі на 2 – 0, синус пі на 2 – 1. Розкриваємо дужки. Мінус на мінус дає плюс, буде двійка, тут 0, тут 0, а тут мінус на мінус дає знов плюс і буде 1. І тому відповідь буде число 3. Так, 18 дуже проста задача, я її не буду розв'язувати, вона така не складена, можна обчислити, очистити.
Да.
Давайте ще 19 номер розберемо. Він теж не дуже складений, але може когось там злякати. Бачите, взагалі в нас немає такого правила, за яким ми можемо взяти інтеграл від добутку функцій, чи частки. Да? У нас таких формул немає. Тому, якщо там треба щось зробити такого типу, то треба, мабуть, спростити так під інтегральний вираз, щоб залишилася одна якась нам знайома функція. А що тут можна зробити? Згадайте тригонометрію, можна розписати котангенс. Ми нещодавно згадували, що таке котангенс. Це косинус х поділений на синус х. І множимо це на синус і дописуємо dx. Синуси в нас скоротилися і залишається інтеграл від пі на 6 до пі на 2 5 косинусів х dx. Ну, а далі ми такий інтеграл можемо взяти. Інтеграл від косинуса – це в нас синус, підстановкою від пі на 2 до пі на 6. Спочатку підставляємо верхню границю інтегрування 5 синусів пі на 2 мінус 5 синусів пі на 6. Синус пі на 2 – це одиниця, синус пі на 6 – це 1 друга. І ми отримаємо 5 на 1 другу – це 2,5, 5 мінус 2,5 – це буде теж 2,5. Тому у відповідь ми б записали число 2,5. Добре, а давайте, у нас тут декілька завдань ще залишилося. Я можу скинути вам цей файл, і ми можемо потім обговорити і перевірити те, що залишилося. Там такі непрості речі. Хотіла сказати трошки, чим ми будемо займатися на цьому тижні.